Артюр Рембо 1854-1891. Славнозвісний французький поет, юнак, який у неповних 17 років написав вірш «П'яний корабель». Вірш, що приніс славу Франції поету, збагатив світову поетичну думку. У «П'яному кораблі» поет у символічній формі ототожнив себе з кораблем без стерна і вітрил, безпосередньою іграшкою стихій, що з велінням хвиль мчав бурхливим морем. Рембо вважав себе бунтівником, Верлан назвав його ангелом і демоном. Юний поет усвідомлював свій поетичний шлях як вічне блукання і поривання у нетрях духу. Рембо намагався віднайти своє «я» серед багатокрилого світу і, як не дивно, серед самого себе. Поет був уважним до внутрішнього світу, відчував у собі людину і не терпів ніяких моральних пут, норм, законів, які нав'язувало йому соціальне середовище. Жан Нікола Артюр Рембо народився у невеличкому містечку Шарлевіль у 1854 році. Батько поета Фредрік брав участь у Кримській війні і відзначився легковажним ставленням до життя. Матір Віталі Рембо була дочкою крупних землевласників і мала деспотичний характер. Коли хлопцеві виповнилося 6 років, вона розлучилася із чоловіком і самостійно виховувала чотирьох дітей. Саме у 6 років Артюр почав писати свої вірші. У 8 років хлопця віддали на навчання у приватну школу Росса. Артур одразу проявив свої великі здібності, він блискуче вчився. У 1865 році шарлевільський вундеркінд, як захоплено відгукувалися про його надзвичайні здібності знайомі, вступив у сьомий клас коледжу, а вже у 1866 році перестрибнув у четвертий клас. 16-річним юнаком Рембо здивував свого ліцейського професора риторики надзвичайним поетичним даром, гострою вразливістю, зрілістю й оригінальністю міркувань. Талант юного поета розвивався так стрімко, що восени 1870 року він попросив свого друга Демені спалити все, написане раніше. У серпні 1870 року Рембо покинув ліцей, залишив матір і вирушив у Париж, а звідти до Бельгії, де намагався займатися журналістикою. Сувора і владна матір звернулася у поліцію. Силоміць повернула сина додому, але невдовзі хлопець втік з рідного міста у столицю. Поетичний талант Рембо формувався під впливом романтичної традиції французької поезії. Його улюбленими поетами в дитинстві були Гюго, Бодлер. Усього близько 5 років, у віці від 16 до 20, віддав Артур Рембо поезії. Усе створене ним за ці роки можна поділити принаймні навпіл до і після 1871 року, коли в листах до свого колишнього викладача Жоржа Ізамбару і ровесника молодого поета Поля Демені він виклав суть своєї теорії поезії ясновидця.
Щоб перетворити себе на поета-ясновидця, Рембо посилено експериментував над собою, зокрема, культивуючи тривале безсоння, голод, наркотики, демонстративно-асоціативний спосіб життя. Водночас він захищав своє право бути собою в поезії, зберегти свою індивідуальність і свободу, взагалі демонстрував незалежність від усіляких правил, зберігаючи часом риму. Він вживав асонанси, вкорочені рядки, часом не дотримувався пунктуації, властивий віршуванню звукопис доповнював кольорописом. Творчий шлях Рембо можна умовно поділити на три періоди. У віршах першого періоду творчості січень 1870 – травень 1871 відчутними стали гостра сатирична тональність, гнівний пафос, карикатурні образи, ті, що сидять на музиці, присідання, зло. У травні 1871 року поет знову подався до столиці. Захопившись подіями Паризької комуни, після поразки комуни Рембо оголосив свою втечу з мистецтва. Саме у той час сформувалася його концепція поета-ясновидця. Другий період творчості 1871-1872 рік розпочався декларацією поезії яснобачення. Рембо намагався знайти універсальну мову, тим самим закривши підвалини теорії й практики символізму. Він проголосив поета викрадачем вогню, ясновидцем, що володів недоступною для простих смертних алхімією слова. Це була пора написання поетичної перлини «Голосівки», чиї рядки химерно відтворили відповідність звуків і кольорів хрестоматійної поезії «П'яний корабель», в якій Рембо провістив свої подальші митарства по світу, свій трагічний кінець. У вересні 1871 року Рембо познайомився з Верленом. Узимку 1871 року навколо Рембо і Верлена згуртувалася група літераторів – зютистів. Зютисти писали сатиричні вірші, у яких висміювали версальські звичаї. Улітку 1872 року Рембо і Верлен приїхали у Бельгію. Згодом подалися у Лондон. Вони часто сварилися, ревнували один одного, відвідували сумнівні кублища. 10 липня 1873 року під час сварки Верлен стріляв у Рембо і поранив свого друга. Рембо намагався втілити свою концепцію поета-ясновидця не лише у поезії, а й у житті. Результатом і підсумком ясновидіння став останній третій період творчості поета. 20-річний Рембо видав лише кілька робіт: книга поетичних фрагментів у прозі «Осяяння» і книга «Сповідь. Сезон у пеклі». Це крик душі поета, сповнений гірких розчарувань і докорів самому собі. Рембо попрощався з бунтарством, з осяяннями.
і поетичними галюцинаціями з художньою творчістю. З 1874 року Рембо відмовився від колишнього способу життя, а з 1875-1880 року розпочав період божевільних мандрів Європою, Азією, Африкою. За цей час він поміняв понад 30 професій. Іноді, щоб заробити кілька франків, йому доводилося розвантажувати кораблі чи працювати у каменоломнях на березі Середземного моря. У 1880 році Рембо подався в Африку, торгував кавою і дешевими тканинами, мускатом і зброєю. До поетичної творчості він більше ніколи не повертався. У 80-х роках почали друкувати решту творів Рембо вже без його участі, поетами-символістами, які вважали його своїм літературним учителем. У 1891 році, важко занедужавши в Ефіопії, Рембо повернувся на батьківщину і помер у марсельській лікарні від раку кісток. Естетичні погляди Рембо. Поет стверджував волю духу людини, проголошував необхідність творити у вільному злеті слів і асоціацій. Роль поета на землі – бути пророком-ясновидцем. Поет мав пізнати велику таємницю Всесвіту і оповісти про неї людям. Поет не мав права бути буденним, йому призначено побачити вічне життя, тому його душа мала триматися якнайдалі від загалу. Поезія, магічна сила, інтуїція, багата фантасмагорія. Поезія завжди мала йти вперед до незвіданих висот і невідкритих глибин. Отже, Рембо прожив коротке, але яскраве життя. Блискуче навчався у коледжі. У 15 років був автором надрукованих віршів. Розробляє свою власну теорію поета-ясновидця. Дружив з Верленом, блукав по світу, і останній його твір «Сезон у пеклі». Я спробував винайти нові квіти, нові зорі, нові види плоті, нові мови. Я повірив, що володію надприродною могутністю. І що ж, я, що вважав себе магом або ангелом, вільний від будь-якої моралі, я знову кинутий на землю з необхідністю шукати роботу, обіймати грубу дійсність.